Добрий день. Вас вітає відділ міжнародних зв'язків Луганського національного університету імені Тараса Шевченка. Мене звуть Ірина Мигович, я начальник відділу міжнародних зв'язків і директор Інституту міжнародної освіти цього університету. Я є доктором педагогічних наук, професором і працюю у сфері міжнародної освіти з 2006 року. У 2020 році я захистила докторську дисертацію з напрямку «Інтернаціоналізація вищої освіти». А сьогодні ми розпочинаємо цикл інформаційних повідомлень про діяльність нашого відділу і, власне, можливо, інших структурних підрозділів нашого університету щодо інтернаціоналізації та щодо того, як ми всі здійснюємо міжнародне співробітництво. Я прошу вибачення за свій трохи низький голос сьогодні. Він не завжди такий, але сьогодні він такий. Отже, я сподіваюся, що всі ви бачите екран. Я розпочала одразу з презентації, яка виводить нас на контактну інформацію про наш відділ. Цю інформацію ви можете знайти на сайті нашого університету. Будь ласка, зверніть увагу. Оце сайт Луганського національного університету імені Тараса Шевченка. Бачите? Тут от назва нашого університету. А отут, у самому верху сторінки, ви можете побачити адресу. І коли ви вбиваєте в пошукач оцю адресу, він вам видає домашню сторіночку нашого сайту. Дивіться, отак от вона виглядає. На цій сторіночці є багато підрозділів, вони представлені своїми назвами. Тобто ви можете подивитися, що у нас відбувається в наглядовій раді університету, хто очолює, хто входить до наглядової ради, хто є частиною вченої ради, адміністрації. Тут дуже багато інформації. Але сьогодні нас цікавить інформація про міжнародну діяльність, яку ви можете знайти, натиснувши на оцю назву «Міжнародна діяльність». От ми зараз разом натискаємо і бачимо цю сторінку. <clears throat> І на цій сторіночці одразу є контактна інформація, тобто є електронна пошта, куди ви можете написати, якщо ви бажаєте зв'язатися із нами. Є адреси наших сторінок на Фейсбуці, в Інстаграмі, є адреса сайту Інституту міжнародної освіти. Одразу зазначу, що цей сайт повністю англійською мовою і українського відповідника там немає, тому що фокус цього сайту сконцентровано на іноземних здобувачах вищої освіти, які навчаються в нашому університеті. І тут же ви бачите також ID наше в месенджері WeChat. Тобто це окремий месенджер, який дозволяє <clears throat> спілкуватися із нами так само, як якщо би ми використовували, припустимо, WhatsApp або той таки Viber. Але WeChat він трохи більш зручний, тому що він дозволяє одразу перекладати шматочки тексту українською або англійською мовою. Тобто цей месенджер зручний, припустимо, в тому числі і для наших іноземних здобувачів, які почасти не дуже на високому рівні володіють державною мовою, зв'язуються з нами, буває так, що і китайською, зазвичай, звичайно, що англійською, але тим не менш різні випадки бувають. І тому цей месенджер дозволяє одразу робити переклад коротких повідомлень. <clears throat> Тож, якщо бажаєте з нами зв'язатися, а ви знаєте, де шукати інформацію контактну про нас. Далі, трошки гортаємо цю сторіночку і бачимо 4 окремих лінки. Перший лінк має назву «Про міжнародну діяльність». Ми натискаємо на нього, і нам відкривається загальна інформація про те, як здійснюється міжнародна діяльність в нашому університеті. Що для цього є необхідним, які напрями роботи здійснює саме відділ міжнародних зв'язків, які передумови для цієї діяльності існують в університеті. Якщо ми повертаємося на нашу основну сторіночку на сайті і натискаємо на наступний лінк, який має назву «Відділ міжнародних зв'язків», то тут ми бачимо телефони, ту саму сторінку на Фейсбуці, яка вже була представлена, і електронні адреси, у тому числі з моєю особистою електронною адресою. Тобто ви можете написати і мені особисто, якщо у вас є питання, яке ви ніяк не можете вирішити, контактуючи з Офіційною адресою відділу міжнародних зв'язків або з офіційним нашим телефоном, якщо його використовуєте. Тут же є інформація про відділ міжнародних зв'язків, яка взята з положення про наш структурний підрозділ. Говорячи про положення, одразу хочу вам його показати. <clears throat> Цей документ також розміщено на сайті нашого університету. Якщо ви хочете його знайти, ви відкриваєте основну сторінку саме сайту університету, відкриваєте відділ міжнародних зв'язків, і отут от бачите наші нормативні документи. Ви можете побачити тут саме оце положення. Для чого цей документ існує? Він обумовлює принципи діяльності нашого структурного підрозділу. В ньому прописані напрями, що ми робимо, як ми робимо і якою є наша структура. А положення це неодноразово змінювалося у зв'язку із тим, що міжнародна діяльність – це живий механізм. І він варіюється в залежності від тієї ситуації, в якій перебуває університет. Коли почалися активні бойові дії у 2022 році, і коли університет було переміщено вдруге до нової локації, до міста Полтава і Полтавської області, відбулися зміни і в тому числі і в тому, як реалізується міжнародна діяльність в нашому закладі. І ці зміни було відображено в положенні. Повертаючись на сторіночку відділу, бачимо також тут стратегічний план нашої діяльності, положення про підготовче відділення для іноземних громадян, яке працює на базі нашого відділу, положення про інформаційно-культурний центр «Вікно в Америку» і про <clears throat> вибачаюсь, <clears throat> і про реалізацію проєктів програми Erasmus Plus KA2. <clears throat> Тобто всю цю нормативну базу ви можете побачити на сторінці відділ міжнародних зв'язків нашого університету. Трохи нижче прописана структура нашого відділу і окрема інформація для іноземних здобувачів освіти. Повертаємося і натискаємо на третій лінк «Інститут міжнародної освіти».
Це підрозділ, який працює в нашому закладі на громадських засадах, і пріоритетним напрямом його діяльності є популяризація нашого університету за кордоном. Тобто це підрозділ, який здійснює переважно презентаційну функцію. І завдяки наявності цього підрозділу і нормативних документів, які обумовлюють його роботу, наш університет може брати участь у закордонних форумах, у закордонних виставках, все, що присвячено питанням міжнародної освіти. У тому числі це і виставки, які проводяться під егідою Українського державного центру міжнародної освіти. Отже, тут ми бачимо знову ж таки контактну інформацію, ми в різних месенджерах, основні напрями роботи, наша місія і рекомендації щодо вступу до університету для іноземних громадян. Останній лінк на цій сторіночці. Ми вже повернулися знову з вами на міжнародну діяльність, і останній лінк тут – угоди про співробітництво. Ці угоди розташовані за принципом територіальним. Тому що, ну, тобто, коли цей масив інформації створювався, виникало питання, чи розташовувати їх за принципом того, в якому році була підписана ця угода, чи все ж таки за тим, з якою країною, з університетом якої країни була підписана угода. І колективно ми дійшли висновку, що таке територіальне подання інформації є більш вдалим, тому що якщо прив'язуватися до часового проміжку часу, є низка угод, які ми не змогли би підвантажити, але вони є працюючі і зараз вони є. І як це сталося? Ви знаєте, що історія нашого університету останні 10 років є доволі непростою. І навіть коли у 2014 році відбулося перше переміщення нашого закладу з міста Луганськ до міста Старобільська, Луганської області також, дуже багато <clears throat> архівних даних було втрачено, у тому числі і деякі саме паперові версії угод про співробітництво. Тому за відсутності такого паперового документу підвантажити скани на сторінку нашого університету ми також не маємо змоги. Ну, це логічно. Але тим не менш угоди є діючими, і наші викладачі і завідувачі кафедр продовжують співпрацю в рамках цих документів.
Проте відновити їх саме у паперовому варіанті наразі є неможливим. І от на цій сторінці сайту представлені ті документи, які було <clears throat> підписано вже починаючи з 2014 року, і скани яких ми точно маємо. Ви бачите тут угоди з Австрією, з Великобританією, з Грузією, з Італією, з Кіпром, з Китайською Народною Республікою, з Королівством Іспанія, з Латвією, з Люксембургом, з Республікою Литвою, з Республікою Польщею, з Молдовою, з Францією, з Румунією і Сполученими Штатами Америки. <clears throat> Натискаючи на кожен із цих документів, на кожен із цих лінків, ви можете побачити сам документ. Припустимо, угода з університетом Бата, Великобританія. Ми натиснули на назву цієї угоди, і нам відкривається сам цей документ. Угода була підписана у 2022 році і наразі є дуже і дуже продуктивною стосовно таких аспектів, як студентська міжнародна мобільність, матеріально-технічна допомога, або, як іще ми це називаємо цей напрямок, гуманітарна допомога нашому університету, і співробітництво в межах студентських альянсів. <clears throat> Повертаємося на цю сторіночку. Отже, сьогодні цим відео я показала вам, де шукати основну контактну інформацію щодо відділу міжнародних зв'язків, щодо Інституту міжнародної освіти, які працюють в нашому університеті. Тепер ви знаєте, куди ви можете звертатися, на які телефони телефонувати, куди писати. І ви також бачите, який є напрям діяльності кожного із цих підрозділів і відповідно до яких двосторонніх документів університет здійснює свою міжнародну діяльність. Дякую вам всім за увагу і до нових зустрічей. В наступних відео ми зосередимося на міжнародній студентській мобільності, на грантових програмах. Трохи більше поговоримо про власне ці угоди, що вони дають нашому закладу. Побачимося!